Коли святий пророк, Салалаху алейхі вассалям, розповів цей вірш, один із подвижників запитав, про кого йдеться у цьому вірші? Хто це? Чи є Ахмадіят нової релігії? Іслам Ахмадіят не є новою релігією, скоріше, це справжня спільнота ісламу, яку встановив сам Аллах, у точній відповідності до пророста святого пророка, Салалаху алейхі вассалям. Тепер Аллах посилає пророків у різні часи та в різних місцях для реформування та покращення світу. Він також послав нашого улюбленого вчителя, святого пророка, алейхі алейхівасалям, щоб він велів усьому люсту і відкрив йому вічні і вчення священного Корану, які триватимуть до судного дня. Святий пророк професвятий алейхі салаху пророкував, що настане час, коли мусульманська ума буде зламана, а мусульмани відвернуться від істинного вчення ісламу. У такий час Аллах змилостився а, б над умою, і щоб направити уму, він виховує пристрасного прихильника святого пророка -Ал -Ал алейхі васалям, який відродить істинні та прекрасні вчення ісламу до його походження. Саме згідно з пророцтвами святого пророка, салала -Ал алейхі васалям, прийшов Хазрат Махмад, алейхі салату васалам, коли мусульманська ума потребувала його найбільше. Він був послом ісламу, поборником ісламу та захисником ісламу. Згідно з традицією, святий пророк Салаху алейхі Василям сидів серед своїх сподвижників, і були відкриті наступні вірші Сури Джума. Щоб Алах підняв серед неписьменних людей посланця з їх самих. І хто читає їм свою науку і очищає їх, і навчає їх книзі та мудрості? І серед інших із тих, хто ще не приєднався до них. Коли святий пророк розповів цей вірш, один із подвижників запитав Про кого йдеться в цьому вірші? Хто ці інші? пророк ісламу відповів, поклавши руку на хазрата Салмана Фарсі, який був персим і сказав, що якби імам, Віра залишила цей світ і піднялася аж до плеяд. Людина з поміж його народу обов'язково знайде це і поверне назад. І це саме те, що обіцяв Месія Аліхиселятовасалям. Він провів усе своє життя, виконуючи цей обов'язок, який полягав в тому, щоб відродити віру в серцях людства. не тільки за його життя, але навіть після його смерті поширення істинного ісламу продовжує поширюватись по всьому світу через благословенну систему халіфату. Отже, повернемося до першого запитання, чи є Ахмадіат новою релігією? Проста відповідь ні, і Джамаат Ахмадія також не є інституцією, створеною людьми. Швидше це зерно, яке було посіяне руками Аллаха, і воно росте. А його гілки поширюються в усіх напрямках, і воно стає величезним деревом. і Його плоди принесуть користь кожній людині в усіх куточках землі.